Тим часом триває евакуація цивільного населення із прикордоння Сумщини. Екіпажі поліцейських «Білі янголи» виїздять у смертельно небезпечні ділянки, аби вивезти місцевих. На жаль, ворог цинічно знищує прифронтові села, тож рятувальникам доводиться під'їздити впритул до кордону. На евакуацію селища Ворожба разом з «Білими янголами» поїхала наша кореспондентка Ольга Читайло.
Ми сідаємо у поліцейську броньовану машину. Наш маршрут починається у Сумах і їдемо у напрямку Ворожби поблизу кордону. Їх у команді четверо, Альона – єдина дівчина, її колеги Ігор, Сергій та Віктор. Вони всі з Сумщини, кажуть, що за час роботи бачили, як змінюється безпекова ситуація і як зникають цілі села. Це боляче. У Сергія позивний «Харон» – перевізник.
Виїжджали, от, заявка, селище було Новий Прикіл. Виїхали туди за маломобільною жіночкою, а вивезли всіх, село залишилось пусте. А у нас в області трохи менше п'ятдесяти населених пунктів вже залишились порожніми.
Люди, яких вони вивозять, розуміють, що можуть і не повернутися. Забирають найцінніше.
З Білопільської громади бабусю вивозили речі і сказали, без гусенят не поїду. Прийшлось, приїхали, йдуть обстріли, а ми ловимо гусенят у ящик. З минулим роком про оптоволокно це як казки були, то зараз вони масово використовують дрони на оптоволокні.
Ми доїжджаємо до Білопілля, минаємо ділянку, де два тижні тому ворог розстріляв маршрутку. Білі янголи тоді теж їхали на евакуацію. Ця дорога лише на вигляд мирна. Ворог може поцілити будь-коли. Ми вдягаємо каски і намагаємося бути максимально уважними. Проїжджаємо побитими вулицями Білопілля. Сюди прилітає щодня, Ворожба трохи далі.
Да?
Люди нас уже чекають.
Добрий день.
То дрони можуть бути?
Сьогодні звідти евакуюють одну родину – дві жінки, мама з донькою і хлопчик.
Стріляють чутно нам, і каби же.
А хтось залишився тут?
Ми ж, ну, чоловік мій, бо животне ж вдома.
Родина сідає у машину, кажуть, останнім часом стало гучніше, тому й виїхали.
Ні тривоги немає, нічого тебе не попередить про цей обстріл, да? Тобто ти...
Телеграм-канал, а як зв'язі немає, як ти? Тільки чуєш, як він шуршить і все.
Інтернет тільки мобільний, да? Тобто...
Поліцейська Альона намагається розважити хлопчика. Дорослі діляться своїми переживаннями. Зараз вони їдуть у невідоме.
Угу. А де ви будете в Сумах жити?
Ну, в Сумах поки ж.
На три дні, а там будемо вже шукати де.
Ну, поки ну, там должны знайти.
Родину привозять у транзитний центр у Сумах. Вони тут можуть залишитися на три дні. Білі янголи мають невелику паузу перед новим виїздом. Альона розповідає про себе. У поліцію прийшла у сімнадцятому, тоді й думки не було, що рятуватиме людей від війни. Каже, страху немає. Якнайшвидше вийшла на роботу навіть після поранення.
Якраз на цей автомобіль попали під обстріл я і мої двоє колег. Я, я була в лікарні, лежала, в мене був струс мозку, акубаротравма і автомобіль був пошкоджений. Ну, дві неділі я побула на лікарняному, і потім знову приступила до роботи.
Вони рушають далі. Скільки викликів матимуть у день, спрогнозувати важко. Минулої доби на Сумщині поліція та Де Ес Ен Ес евакуювали вісімдесят сім людей. Сумщини Ольга Читайло та Дмитро Матвієнко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.